Добрий день, ви на каналі Світ навколо. Сьогодні коротеньке відео про те, як заправитися на заправці в Італії. І так, я заправляюсь карткою. Якщо грошима, то тут все відомо. Кладете гроші сюди, вибираєте вашу колонку і заправляєтесь. Так, а я карткою, то тут є нюанс. Вставляю картку, ввожу пін-код, пишу пін-код. Так, прийнято. Тепер, якщо в мене на картці нема 100 євро, я не заправлюсь. Зараз мені видасть карту. Тепер вибираємо. А тепер можна заправлятися, бачите? Малює. І так, коли я вибрала вже, правила, я можу заправлятися. Поїхала. Євро 79. Але ж такий нюанс, якщо в мене нема на картці 100 євро, я ніколи не заправлюсь карткою. Я заправилась на 50 євро. А тепер дуже важлива деталька – взяти з собою чек. Бо якщо вам не повернуть гроші, то у вас буде доказ, що ви заправились. Обов'язково треба взяти чек, який є доказом, що ви заправились не на всі 100 євро. Якщо ви заправились на 100 євро, то тут вже можете чек брати або не брати, це як ви хочете. Але якщо вам не повернуть гроші, це буде ваш доказ про те, що ви заправились саме на 50 євро. Приємних всім подорожів! Побачимось в наступних відео. Подорожуйте по Італії впевнено!